Вітаю, друзі! От зараз у нас сьома тридцять ранку. І подивіться, тут вже тридцять, навіть більше, майже тридцять один градус тепла. Відживає потихеньку стапелія, зеленіє, то вона була якась така фіолетова, бордова чи яка. Позеленішала трішечки ехіверія. Так, ну, цей кактус більш-менш нормально, йому взагалі по барабану. Ці в порядку, як було, так і є. Порадувала мене, друзі, пеперомія. Повідходили оті плями, їх немає. Бачите, ті, що я показувала в попередньому відео, ті сліди від заморозків, немає зовсім. Передивилася її листочки, все добре. Я думала, що ті листочки повідпадають, якщо чесно. Ну, думала, що гнитимуть і сипатимуться. Ось, подивіться, ця традесканція, яка гарненька зазеленіла, починає зеленіти. Був він такий фіолетовий, оцей ціанотіс. А тепер ось почав зеленіти. Я вже була, знаєте, собі подумала, що він пропаде. Але ні, зеленіє, і мене це дуже і дуже радує. Ось так, друзі. Ось тут, бачите, оце все скло мені доведеться чимось закривати, затіняти. Тут повністю скляний балкон. Вон воно пече сонечко, там воно піднімається. І ось це скло я мушу чимось закривати, бо інакше рослини тут просто погорять, вони не витримають. Ось тут, бачите, заховалася моя ехіверія витягнута, трішечки вона приходить в норму. Ну так, більш-менш вона вже стає гарнішою, то вона зовсім була якась така бліда, зігнута, зараз трішки краще їй на сонечку. Так, тут моя кисличка. Ось так вона потрошечку обростає. Ось коротеньких понарощувала маленьких пагінців. Там вон два якісь нещасненькі такі стирчать. Чого вони такі, я не знаю. Чогось, напевно, їм бракує, може, то світла, може, не знаю чого. Стоїть вона тут на кухні, отако під лампою. Ось тут, дивіться, який крихітний такий, бачите, виліз листочок. Такий смішний, малесенький, гарний.
Так, тут моя цикламена, бачите, поскидала вона багато квітів, але ось так добре вона почувається отут на кухні. Не хоче вона жити на балконі. Ось тут є корзиночки з насіннячком, напевно, їх можна буде сіяти. Ну, я не знаю, буду я то робити чи не буду, скоріш за все, ні. Тому що мені їх не потрібно стільки, тих цикламенів, одненька і досить. Дивіться, яка тут шубка з новеньких листочків молоденьких вона наростила. Багато-багато, там цілий ліс. Отака гарненька, їй тут подобається, тут волого, затіночок, ось ранкове сонечко трішки на неї присвічує, і її це цілком влаштовує, тому залишиться тут. Трошечки на стелажику покажу цвітунчиків. Ось ця епісція, бачите, намагається розкрутити ту квіточку, але щось вона не дуже в неї виходить, якась така вона кривенька. Ну, але квітне. Тут ніхто. Дисхідія наростила гілочку, зростик пішов з листочками. Тут квітне моя фіалочка, ось такими біленькими двома дзвониками. Там ще буде третій, ось він тут ховається. Я, чесно кажучи, знаєте, забула, як вона квітне, тому що це було так давно. Така жовтенька серединка, гарненька в неї. Чомусь я думала, що ця фіалочка квітне рожевим кольором. Ну, отако я згадувала по старих своїх відео, тому що вони більше року, напевно, ну, цілий рік не квітли після того, як я їх порозсаджувала, бачите. А зараз вони знову запасинкувалися і знову стали квітнути. Ось такі гарненькі дзвоники. Так, на цій поличці квітне в мене ось ця трейлерна фіалочка, отакими, подивіться, гарненькими квіточками, серединка фіолетова. Ну, вона більш синя, в камері вона фіолетова, а верх якийсь такий блакитний. Ось ця орхідеєчка попкорн, все-таки це попкорн, я додивилася, відсушує, бачите, хотіла вона розпускати цю квіточку, але, напевно, не вистачає в неї ані сил, ані бажання на оте цвітіння, тому вона її відсушує. Там ще один бутончик болтається, але не знаю, захоче вона квітнути чи ні, певно, їх треба звідси кудись виносити на світло, на сонце, не знаю. Тут оця лампа, ну, не люблю я лампи, я вже говорила. Так, тут нарощує листочки ось ця хойка. Малесенька, забула я, лаос, лакуноза лаос, по-моєму, вона називається. Щось таке росте. Всі хоєчки ростуть, фіалочки ростуть, це мої новенькі. Тут хоєчка Ліза ось розкрутила два гарненьких рожевих листочки.
Ну, ось так, друзі. Ось такі в мене тут рослинки. Ту орхідейку я викинула, до речі, яка в мене гинула. Ось ця продовжує квітнути. Просто взяла і викинула, тому що, ну, не хочу я нікого рятувати, знаєте, реанімувати. Я до того ставлюся набагато простіше. Тому ось так. Покажу ось цю поличку на балконі. Ось такі в мене тут, ну, тут і задохлики стоять, і стрижені, <laughs> такі обрізані, і дуже маленькі ті, що в стаканчиках рослинки. Отака красива красула в мене є. Бачите, вона, коли засмагає, в неї ось така гарненька бордова окантовочка по краю листа. Така вже досить доросла рослинка. Дуже вона мені подобається. Мені завжди хотілося красулу, тому ось вона в мене є. Гарна така крупнолисна красула. Отут стоїть у мене ось така бегонія, друзі. Я не знаю, що це за сорт, чи як її назва. Такі в неї листочки, бачите, як в пеперомії, товстенькі такі. Що це за бегонія, я не знаю. Хто знає, напишіть мені, тому що мені цікаво, що це таке. Тут мамілярійка моя підростає, вона так трішечки товща стала, і он там наростила верхушечку. Значить, росте і все з нею гаразд. Тут ось цей кактус, що чіпляється, стоїть. Тут у мене обростає ось цей стрижений гебазис, низ той, що я повідрізала. Ось тут на ньому листочки наростають. Перше я теж хотіла його викинути, але бачу, що він обростає, нехай собі росте, можливо, я потім зсаджу. Тут традисканція ось ця, ну, щось їй не дуже добре, я бачу, що вона підв'яла, я її не заносила, оце в холода вона стояла тут. І, напевно, їй такі перепади не дуже подобаються. Ну, побачимо, сподіваюся, що вона трошечки відійде. Тут в мене ось такі огризочки від красули перфората подарували мені. Я хочу їх вкорінити, вони на вкоріненні стоять, не знаю, чи вийде в мене з того щось чи ні. Але мені хочеться цю красулу. Золота рибка нарощує листячко, вон там в серединочках молоденькі відростають листочки. Перезимував він тут досить нормально, нічого йому не сталося. Хоча я переживала, знаєте. Тут пеларгонька, воно обростає, я показувала її в шортс. Ось ці пострижені чубучки обростають листячком. Тут в мене ось така є красула, я забула її назву, але вона отака ампельна і, бачите, рябенька така, дуже гарна.
Так мені її захотілося, я її собі замовила. Тут ампельна пеперомія в такому досить жалюгідному стані. Погано їй, я це бачу. Ну, але сподіваюся, що вона відійде. Я думаю, може, то її, по, знаєте, попідстригати чи не чіпати. Ну, буду поки що спостерігати за нею. Обростає мій пересаджений гібазис, вон зелененькі серединочки понарощував зростики, росте, все з ним досить непогано. Тут ці два малесенькі кактуси живуть в мене. Стоять вони тут, напевно, тут і залишаться. І ось тут дві оці пеларгонійки, я їх показувала в попередньому відео. Поки що стоять так, пізніше я їх посаджу в горщичок. Це кухонне підвіконня. Подивіться, скільки зростиків дала моя традесканція. Тут малесеньких зростиків дуже-дуже на ній багато. Вон як вона пішла в ріст, з настанням весни вона вся в розгалудженнях, значить, буде гарний пишний такий кущик. Ну, трішки підросте, напевно, треба її з цього стаканчика пересадити. Це Церопегія Сандерсона. Ось такий вже в неї виріс довгий вус з двома листячками. Тут так само обростає ось ця традесканція зелененька, теж багато на ній зростиків новеньких, вон пробиваються, багато розгалуджень. Словом, традесканції запушилися, бачите, і будуть гарненько розростатися. Мені це дуже подобається, коли вони такі, знаєте, пишні ростуть, гарні, такі пишні вазончики. Так, тут мої хоєчки, карноза пішла в зріст. Знаєте, я дуже за неї переживала, тому що вона була трішки підмерзла теж на балконі. Але зараз бачу, що ось вона пускає зростики з листячками, бачите, пішов новий зростик, і там два листочки є. Десь там ще, на вусах там теж оживають брунічки якісь такі йдуть. Тут ось щось наросло, незрозуміле, не знаю, що то таке. Теж, напевно, зростик якийсь, а тут щось таке наростає на вусикові. Ось тут, бачите? Ну, словом, хоєчка карноза обростає. Так само ось тут пубікалекс, дивіться, як гарно. Теж дала зростик і два листочки. Гарненько росте, все з ними добре. Слава Богу, вони відійшли і, напевно, залишаться вони тут на кухні, тому що на балконах дуже-дуже жарко, друзі. Ну, і я вважаю, там їм буде погано. Ось бачите, наскільки вузьке підвіконня.
Тут можна розміщати, напевно, тільки малесенькі горщики, ну, але не хочу я виносити ці хої на оці скляні балкони, тому що, ну, вони просто там погорять. Я не знаю, наскільки мені вдасться їх затінити і чим я буду то робити, але хоями я ризикувати не буду.